Аркуш затонувала в колір осіннього неба. Саме таким його я побачила, коли прогулювалась під парасолькою під час осіннього холодного дощу. Намалювала два дерева, одно товстіше за інше. Друге дерево тонше, ніж це. Такими я їх побачила неподалік від свого будинку. Але на тих деревах гілочки були вкриті різнокольоровими листям, жовтим, червоним, бурим і де-не-де зеленим. Я зібрала в кошик листя, принесла в дім, висушила їх і прикрасила свій малюнок ними. Погляньте, який чудовий пейзаж вийшов у мене. Впевнена, малятка, завдяки вашій працелюбності і бажанню творити красу своїми руками у вас вийде набагато краще, ніж у мене. Тож запрошую вас у творчу майстерню групи «Сонечко». Спочатку для роботи підготуємо листя. Його треба було заздалегідь добре-добре підсушити. Послухайте, як шелестить моє підсушене листячко. Поверхню столу я вкрила серветкою. На ній я буду пальцями рук дрібно подрібнювати ось так листячко. Ось так, дрібненько-дрібненько. І ось по черзі так я буду проробляти з кожним листочком. Малятка, якщо у вас не таке ламке листя, як у мене, його можна подрібнити способом відривання. Ось так пальчики відривають шматочки листячка. А можна ще порізати, дрібненько-дрібненько порізати ножицями. Ось так. Це теж буде дуже добре. Ось яка краса в мене вийшла. Ми з вами малювали дерева фарбою, а зараз гілки дерев, навіть саме тоненькі, ми будемо з вами змащувати клеєм. Кожну гілочку ретельно змащуємо клеєм.
Жодної гілочки не пропускаємо, навіть тоненькі. А тепер присипаємо листяч, листяними крихотками. Ось так. І долоньками трішечки-трішечки придавлюємо. Так само зробимо з другим деревом. Присипаємо листяними крихотками і долоньками притискаємо. Ось так. Тепер, маляточка, змощимо клеєм нижню частину аркушу, простір під деревами. Теж змастимо клеєм і нанесемо крихітки листячка. Ретельно можна змастити клеєм. Ось так. Листяними крихітками присипаємо пальчиками, розрівнюємо. Ось так.